Поєднання мистецтва і гастронасолоди. Авторська виставка бродівської художниці Наталії Процик «Під небом України» відбулася у новому закладі «Free Sky». Зала ресторану стала імпровізованою галереєю. Відвідувачі виставки та гості закладу змогли побачити роботи у різних техніках, полотнах різних розмірів. Всього на осуд глядачів було представлено 60 картин.
Ми вирішили показати і своє мистецтво, ну а також допомогти таким чином і нашій армії. Якщо вдасться сьогодні продати якісь картини, звісно ж, ми хорошу частину цих коштів виділимо на армію. Більшість картин створювалися принципово, свідомо знаючи, що це буде відповідно виставка, потрібно готуватися, потрібно якісь хороші великі формати, щоб воно і дивилося, було що показати. Тому вони створювалися буквально останніми роками, це 2-3 роки. Звісно, тут є і трішечки старші картини, ну так як художник, вони є такі картини, які вже продані і навіть не потрапили на цю виставку. Самі розумієте, художник живе своїм мистецтвом.
Особливе місце в експозиції виставки зайняли роботи учнів Наталії Процик, учасників студії живопису «Live Art». Одна з них – Тоня Олійник.
На цю виставку я представила картину «Воля» та Палац Потоцьких, який знаходиться у Львові. Малюванням взагалі в цій студії я займаюся приблизно 3 роки. Я можу відволіктися від навколишнього світу, поринути ніби в іншу реальність. От, творчість взагалі, от я от відчуваю, що це моє. От хочу я туди, в цей творчий світ.
У залі звучала жива класична фортепіанна музика та патріотичні пісні, зокрема у виконанні волонтера Юрія Данильчука. Адже було зазначено, що частина коштів із продажу картин піде для потреб ЗСУ.
Сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, та дівчина край води сльози утирає.
На відкриття виставки завітали друзі та колеги, небайдужі до прекрасного мешканці.
Це дуже приємно, тому що мені здається, що такого заходу в Бродах, мабуть, ще не було. В такій атмосфері, такі сучасні, такі теплі, такі атмосферні, дійсно. Наталя, вона от хотіла це зробити, і мені дуже імпонує те, що вона от йде до своєї мети, вона абсолютно не боїться, в неї нема такого, якихось вагань, якогось страху. Я хочу це зробити, я це зроблю. Це не кожен таке зможе. Це вже не перший раз я їй допомагаю в організації якихось її заходів, тому що це дуже приємно, це круто, що в нашому місті такі відбуваються події. Це важливо для суспільства, а не тільки якісь там такі звичайні розваги. Це мистецтво.
Це всі картини Наталії є вираженням її особистості. Тут не можна критикувати за те, що вона така є, і вона так виражає свої роботи. Яскраві, живописні, насичені кольором і так далі. Їй це подобається, є поціновувачі, які люблять кольори, які люблять такі яскраві тони. І вона молодець, що вона не боїться таких яскравих кольорів. Бо зазвичай люди люблять такий спокій в картинах, в живописі, ну і взагалі в інтер'єрах. А тут яскраві плями, і то добре, що вона так малює.
Однією з локацій цієї виставки, яка привертала увагу, був прикритий мольберт. Повага художниці до своїх гостей була настільки великою, що вона довірила їм таїнство митця – створення картини, яка народжувалася просто на очах. Виставка діяла 3 дні. Кожен міг прийти та оглянути композицію, адже вхід у ресторан був вільний. Цього мистецького заходу не відбулося б без активної підтримки керівниці закладу.
Хочеться, щоб наше місто розвивалось культурно, мистецько, не тільки дивились футбольні матчі під пиво, а також розвивалось духовно. Тим паче зараз такий час, що нам цього бракує всім. Тому я тільки рада, що в нашому закладі ми маємо можливість проводити такі заходи. Особисто ми завжди підтримуємо такі ініціативи, донатимо, стараємося максимально допомогти нашим Збройним силам. І це один з таких моментів, який допоможе пришвидшити нашу перемогу.
Відвідувачі виставки і ресторану мали змогу придбати улюблену картину та долучитися до підтримки наших захисників. Протягом творчого вечора вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень для потреб ЗСУ. Завершену картину «Непереможний воїн» було продано за 6 тисяч гривень, а кошти були передані волонтерам організації «Допомога армії Броди».
Мистецтво рятує. Скажімо так, людина, яка буде психічно постійно навантажена і загружена ну, негативним сприйняттям світу, це людина, яка чахне. Ну, це моя точка зору. Тому таким чином, як малювання, спів, ще якісь інші види мистецтва, це види мистецтва, які людину тримають в цьому житті, в нашому житті, такому важкому. Це, напевно, єдиний такий шлях – рятуватися, малювати життєстверджуючі сюжети, на яких є колір. Око бачить те, що є навколо нас, воно нас тішить, воно нас надихає далі жити.
Виставка завершена, виставка триває. Будь-яку картину можна придбати в режимі онлайн за тими ж цінами, водночас і допомагаючи армії, адже значна частина коштів від суми йде на Збройні сили України.